Змагання найменших учасників. Вперше з початку повномасштабної війни в Южному до Дня міста відбувся конкурс «Перегони малюків». На татамі малеча зібралася у двох категоріях – повзуни та бігуни. Першими стартували учасники у віці від шести місяців. Підтримати дітей прийшли цілими родинами. Заманювали діток до фінішу іграшками, гаджетами, дитячим харчуванням. На участь в конкурсі «Перегони малюків» дехто з батьків приводить своїх діток вже вдруге.
Ми йшли сюди не за перемогою. Ми вже другий раз тут. Перший раз були з Сашком, другий раз з Льошею. Ішли просто, просто заради емоцій. Я не очікувала, тому що ми тільки недавно поповзли. От. Але довольні. Ми навіть не взяли ніяку іграшку, тому що він нічим не грається. Йому більш цікаво трубочка від кави, кришечка від кави, знаєте, кастрюля, ложка. Іграшками він поки що не грається. Нам тільки дев'ять місяців. І зараз в країні війна. Я взагалі щаслива, що ми маємо змогу проводити такі свята зараз у нас. Тому тільки гарні емоції.
Участь у бігу брала малеча до двох років. Діти почали бігти хто швидше, хто повільніше. Виділився учасник під номером чотири, який, не дійшовши до фінішу, вирішив порозважатися перед глядацькою аудиторією.
Майбутній артист вийшов на сцену і вже виступає. Навіщо мені ваші змагання? О, він вже аплодує. Молодчинка, просто молодчинка.
Батьки радіють, що конкурс повернувся. Перші спортивні кроки своїх малюків двоє татусів зможуть побачити на цьому відео, адже в цей час вони стоять на захисті нашої країни.
Перше місце, враження неймовірні, перехоплює маса позитивних емоцій. Він дуже активний, дуже мій, тому він побачив мене та одразу побіг. Я вважаю, що це необхідно як для малечі, яка може проявити себе, поспілкуватися один з одним, по-перше. А по-друге, це, я вважаю, дуже важливо для батьків, тому що коли твоя дитина навіть у такому маленькому віці займає перші місця, це неймовірно. Ми були з донькою та з бабусею, наш батько захищає нас.
Буквально за десять годин п'ять до змагань вдома казали: давай, один, два, три і побіжала. Неочікувано, але я дуже щаслива, молодець, справжня спортсменка.
Ви сьогодні в якій категорії?
В категорії бігунів. Що для дітей це весело, для батьків, ну якось їм буде приємно, що їх дитина приймала участь у змаганнях таких.
Зараз побіжи.
Організатори сподівалися на більшу кількість дітей в змаганнях. Для кожного учасника підготували, окрім дипломів, ще й подарунки.
Я вважаю, що все вдалося, тому що ми його проводимо і провели. Чому вирішили проводити? Тому що діти – це символ нашого життя, це продовження нашого роду, це продовження нашої країни. Е, і тому, не дивлячись ні на що, життя триває, діти народжуються, діти підростають. Це наше майбутнє покоління, яке буде строїти нашу країну. Тому для них ми зробили це свято, для їх батьків. І ще ми хотіли показати, що не зламати Україну, тому що свята будуть, були і завжди, завжди ми їх будемо проводити.
В перерві між змаганнями на ганку Палацу культури виступали творчі колективи. Розширену версію дивіться у програмі «Життя міста».